Володимир Зеленський нарешті провів годинну телефонну розмову із главою К Н Р Сі Цзіньпіном. Ініціатором цієї розмови, як заявляє Пекін, була українська сторона. У розмові із Зеленським лідер К Н Р Сі Цзіньпін фактично відкинув скандальні заяви посла Китаю у Франції, який раніше ставив під сумнів суверенітет пострадянських держав. Адже у тому ж таки мирному плані Китаю чітко сказано про повагу територіальної цілісності і дотримання міжнародного права. Однак деякі українські експерти вважають, що тут не все так просто, і Китай веде подвійну гру. Адже в активному нав'язуванні перемовин вбачається спроба з боку Пекіну запобігти початку активної фази українського контрнаступу та нав'язати переговори для замороження існуючого статус-кво на полі бою. Це доводить той факт, що Москва дуже радісно підтримує китайський мирний план. Пекін явно хоче допомогти. А от тільки кому? Києву чи Москві? Як вважаєте? Напишіть у коментарях.